Дякую.
Лідери групи семи у Давосі проситимуть Дональда Трампа підтримати гарантії безпеки для України. Про це пише Financial Times. До зустрічі мають долучитися лідери ключових європейських держав і президентка Єврокомісії разом з президентом України Володимиром Зеленським. Мета цієї бесіди – отримати згоду Трампа на безпекові домовленості, напрацьовані раніше в Парижі. Європейські дипломати визнають, що без участі США ці гарантії реалізувати буде неможливо. Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник, долучається до нашої бесіди. Максиме, вітаю.
Вітаю.
А вийде нам виконати наш план? Я всіх запитую про реальний план, план максимум, на який ми розраховуємо в ідеальних обставинах, і план мінімум, без якого їхати не варто. То який прогноз тут на Давос, за умови, що зустріч Зеленського і Трампа не підтверджена?
Я б, в принципі, на зустріч Зеленського Трампа особливо і не розраховував. В цілому, якщо говорити про економічний форум у Давосі, перше, що варто відзначити, що цей форум не відбувався б з високою долею вірогідності, якби не Україна в цілому, тому що співзасновником і ідейним натхненником цього форуму в свій час став Богдан Гаврилишин, видатний український економіст. Бо про це мало хто взагалі знає, що цей форум з'явився саме завдяки українцю. Це перший такий момент. А загалом для нас цей форум важливий чому? Тому що основа української стійкості, якщо ми говоримо про тил, так, не про передову, не про фронт, а саме про тил, це економіка, функціонуюча і розвинена, наскільки це можливо в умовах повномасштабної війни. І для нас важливо підтримувати комунікацію з різними партнерами і виходити за межі міждержавної співпраці. Тому зараз в Давосі багато представників приватного сектору, які ведуть свої пара- паралельні перемовини з великими компаніями, західними і не тільки західними, щодо підтримки України, щодо спільних інвестиційних проєктів, щодо спільних виробництв. І саме ось ця комунікація, яка стосується е, економічного напрямку, вона там кроссекторальна, вона є найважливішою в цьому форумі. Безперечно, там буде вестися розмова про підтримку України у зв'язку з тим, що ми переживаємо надзвичайно складну зиму, що потрібно долучатись до цього моменту. Це також надзвичайно правильна комунікація, тому що кожна велика компанія, вона несе певне соціальне навантаження. І для них насправді найпростішим варіантом було б сказати, що цього року ми виконали свої там свої зобов'язання в плані соціальної підтримки, допомогши Україні, там закупивши генератори чи там направивши іншу якусь допомогу, аби українці прожили цей момент. І саме це, цей, певною мірою, ця адвокація, яка там відбувається, вона є надзвичайно цінною, і це головна задача, як на мене, участі в цьому форумі. Ну, там, звісно, будуть обговорюватись моменти витрат тих коштів, які Європа буде надавати Україні протягом цього і наступного року. Я маю на увазі ті дев'яносто мільярдів, які вже на даний момент є погодженими, які Україна точно отримає. А що стосується зустрічі Трампа і Зеленським, навіть якщо вона відбудеться, я б не чекав якихось феноменальних зрушень, тому що немає значення, про що ми домовимося з американцями. Тому що, якщо подивитись на дії Російської Федерації, вони чітко вказують на те, що вони не збираються ні про що домовлятися. І найголовніше, не, не втомлюсь повторювати, поки до переговорного процесу не залучений Китай, на жаль, цю війну завершити не вдасться, тому що потрібно говорити з головним бенефіціаром, головним вигодоотримувачем від цієї війни, а це Китай. Поки з ним не ведеться розмова, поки з ним не ведуться перемовини, чи на нього не здійснюється тиск, немає сенсу говорити про якісь реальні домовленості. Тому ну, зустріч може відбутись. Можливо, навіть почуємо щось хороше. Можливо, наші відносини з американцями не стануть гіршими, і це дуже добре. Та і все на тому. Прогресу особливого не буде. От, вчора була наша делегація в Штатах, говорили про гарантії безпеки від американців. Давайте говорити відверто. Є НАТО. В НАТО є така країна, як Данія. Частина суверенної території Данії – це Гренландія. І зараз Сполучені Штати Америки, інша країна НАТО, погрожує Данії тим, що вона вторгнеться на її територію і анексує Гренландію. На території України, на якій, власне, в самій Гренландії розташована американська база, немає ніяких, ніякого протистояння, ніяких конфліктів, нічого. І зараз вони говорять, що вони прийдуть і заберуть частину території країни НАТО. Якщо це відбувається всередині НАТО, і Сполучені Штати Америки роблять це відносно своїх давніх союзників, то які можуть бути безпекові гарантії від США для України? Хто може вірити взагалі будь-яким безпековим гарантіям від Сполучених Штатів Америки? Тому я особливо і не тішу себе якимись сподіваннями, що в цьому контексті відбудеться якесь зрушення.
Давайте ще тоді проаналізуємо заяву президента Зеленського, який каже, що послухав доповідь Рустема Умєрова, це секретар Ради нацбезпеки та оборони, і зафіксували, що працюють над документами, які мають зафіксувати або наблизити, які потрібні для того, щоб закінчити війну. А що то за документи, якщо, зрештою, всі так доволі скептично ставляться, переважна більшість, ну не всі, та, до, до, до цих процедур перемовних, які відбуваються саме зараз. Що то за документи і як виглядає вам перспектива комунікаційних процесів, які відбуваються в рамках цих перемовин? Це човникова імітація дипломатії або це процедура, яка готує нас до справжніх перемовин, бо Росія, очевидно, не збирається йти не те щоби на поступки, на бодай щось притомне, що сама запропонувала і що прийняли, направду.
Я думаю, що мова йде про документи, які стосуються економічних компонентів. Сполучені Штати Америки, ну, точніше так сказати, Дональд Трамп, його адміністрація, його сім'я, в широкому понятті цього слова, до неї Віткофф входить і там найближчі зацікавлені бізнесмени, вони, ну, розуміють, що тут для них є чудова можливість заробити потенційно, якщо ця війна зупиниться. Росіяни щось пропонують зі свого боку, ми пропонуємо зі свого, тому що з Дональдом Трампом найпростіше працювати в такому варіанті, щоб запропонувати йому банально хабар, просто завуальовано. Сказати, от якщо закінчиться війна, тут буде відбудова, відбудова України оцінюється там в понад трильйон доларів і, і далі. Там просто колосальні суми, які е, можуть бути витрачені, так, їх будуть витрачати Європа і США в тому числі, але хто на цьому може заробити? Може заробити ваші компанії. Я думаю, що багато е, говориться саме про цей контекст, як можна додатково Америку в цьому зацікавити. Чи наблизить це завершення війни? Ні, бо знову ж таки до процесу не залучений Китай. Чи може це потенційно нас убезпечити від якихось проблем з американцями? Ну, ймовірно, мабуть, на це і є розрахунок, тому що, ну, немає бажання якось сильно ускладнювати ситуацію. Ми розуміємо, з ким ми маємо справу. Дональд Трамп надіслав вчора лист прем'єр-міністру Норвегії, в якому він каже, от ви мені, Норвегія мені не вручила Нобелівську премію миру, і через вас, я оце тепер задумався, що може мені не про мир треба думати, і Данією зайнятися. А от якби ви вручили, але ви не вручили, і все. Мені здається, що крім цих документів, я думаю, Україна може ще на всякий випадок виписати Трампу грамоту за кінгуру, за перемогу Петра Яцика, ну і колосок. Колосок, куди ж без колоска, так? І давайте Трампа на Євробачення від України відправимо. Все, що зараз ми робимо в цьому контексті, це аби не нарватись. Ми ходимо по мінному полю і не розуміємо, де розтяжка ця знаходиться. Тому що Трамп може в будь-який момент вигадати якийсь привід. Тут каже, я, виходить, що він просто пише прем'єру Норвегії і каже, я захоплю Гренландію через те, що ви мені не дали Нобелівську премію миру. От з такою людиною ми зараз маємо справу.
Максиме, почули, зафіксували. Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник, з нами на зв'язку був ще.